Пані та панове, вітаю на каналі «Важкий шлях» з Давідом Гаспаряном. Це, власне, я, Давід Гаспарян. Сьогодні я топлас, тому що, тому що літо, тому що я дуже багато засмагаю, тому що я дуже багато часу проводжу на пляжу. І я вважаю, що хоча б одне відео в такому форматі має вийти. У мене весь інстаграм в таких відосах, хоч Ютуб побачить, як я виглядаю топлас. Отже, сьогодні ми поговоримо <laughs> про... Отже, сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву річ, про фокус уваги. Що це таке? З чим його їдять? Навіщо він потрібен? І як фокус уваги буквально робить цікаві речі з вами, бо він матеріалізує вас в різних проявах життя. Є така класна фраза, яку мені сказала моя дівчина на початку цього року, коли я думав про те, чи звільнятися, чи ні, коли я переживав про те, чи зможу я впоратись з своїми задачами, там, новими, з трейдингом і так далі, чи ні. Я дуже сильно турбувався про те, що в мене не вистачить часу, і в мене не вистачить, якби, ось цієї можливості фокусуватися, тому що поєднувати це з роботою і паралельно трейдинг, паралельно всі процеси, ну, не виходило. І вона мені сказала класну фразу: «Ти там, де твій фокус». Я дуже багато разів цю фразу в голові прокручував. Я тоді постійно медитував, зараз, на жаль, менше, але тоді я постійно медитував кожного дня. І кожного дня я медитував, думаючи в тому числі про цю фразу. Ти там, де твій фокус. Уявіть собі, що наша свідомість, ми як такі, ми зводимося до декількох параметрів, так? Ну, традиційно прийнято так вважати. Перше – це наше тіло, бо ми якби не існуємо без нашого тіла. Врешті, ну, поки що протилежне не доведено. Тобто ми є наше тіло, це перше. Друге, ми є наші думки, можна сказати. Можна сказати, в певному, в певному форматі. Але думки при цьому є певним продуктом діяльності наших, наших вищих а, психічних функцій. Однією з цих вищих психічних функцій є думка. І продуктом нашого, нашої свідомості, власне, є ось цей вир думок, який постійно-постійно рухається. До цього відносяться не тільки думки як думки, які ми думаємо, але й дуже комплексні відчуття, переживання, емоції і так далі. Якщо ви замислитесь, ви зрозумієте, що протягом вашого дня, ось скільки ви бодрствуєте, скільки ви не спите, ви відчуваєте щось. Тобто ось у вас немає стану, коли ви нічого не відчуваєте. Ви так чи інакше будете відчувати або якісь тілесні відчуття, якусь інформацію з зовнішнього світу, якусь інформацію з внутрішнього світу. Постійно ви будете відчувати певний стан. І це дуже сильно а, якби додає барв до нашого життя, тому що таким чином формується наша власна картина світу, постійно відчуваючи певні речі. Дуже цікаво, що де в цьому всьому насправді знаходимося ми. І чи є ми нашими думками, чи є ми нашими діями, чи є ми тільки нашим тілом. Мабуть, вочевидь, буде відповідь, що ні. Ми є щось більше. І це той випадок, коли е, сума не дорівнює всім часткам, це щось більше. Ми додаємо тіло, ми додаємо думки, ми додаємо емоції, ми додаємо свідомість, але я стає чимось більшим. Це я, якщо ми уявимо як формулу, так, воно може давати нам певний, певний простір для того, щоб додати щось ще. І щось ще, наприклад, в тому самому буддизмі, це самоспостерігаюча частина. Або ж, якщо простіше, це фокус. Це ось те свідоме наведення вашого прожектору уваги на щось. Певна метафора прожектору, вона в цьому випадку, я не можу сказати, що має великий сенс, тому що це скоріше свічка, з якою ми ходимо по е, певним просторам, внутрішнім та зовнішнім, та освічуємо. Прожектор, він дуже яскраво все підкреслює в певній зоні. Свічка дає більш тьмяне світло, яке розсвітлює, розсипається і дає нам певні, певні контури, на які ми орієнтуємося. Ось таким от чином, коли ми орієнтуємося на ці контури, ми звертаємо увагу в е, тьмяному світлі цієї свічки на певні речі, певні стани, певні події, ми звертаємо туди фокус, ми матеріалізуємося там, ми стаємо цим. Філософсько-релігійна частина завершена. Як це в житті застосовується? В нашому житті, в нашому побуті є величезна кількість різних подій, обставин, ситуацій, які в сутності несуть певний, якийсь певний сенс, лімітований, але чи так багато цього сенсу? Наш фокус уваги обмежений. Ми не можемо фокусуватися одразу на всьому і тримати в голові більше, ніж одну тему фокусу. Навіть коли ми кажемо про мультизадачність, ваша мультизадачність заключається не в тому, що ви одночасно фокусуєтесь на багатьох задачах, а в тому, що ви ефективно перемикаєтесь між різними фокусами.
Тобто зараз я роблю це, але я пам'ятаю про це, я перемикаюся, роблю це, а потім спокійно перемикаюся на перше, дороблю перше, а потім, потім стрибаю на третє, і це мене не збиває з пантелику. А людина, яка не може таке робити, вона може фокусуватися на чомусь одному, в кращому випадку. Це клу-, це круто, якщо ви можете, якщо у вас дійсно є здатність фокусуватися на чомусь одному. Але часто виникає протилежна функція, коли ми не вза-, ми, ми не здатні взагалі фокусуватися ні на чому. Це в тому числі е, наслідок певного процесу, який зараз відбувається з технологіями, тому що а, до розвитку технологій дуже велика частина нашого свідомого була спрямована всередину нас самих. Це було пов'язано не з тим, що раніше люди були якісь вау, які свідомі та здатні там на е, дива фокусу. Ні. Це було пов'язано з тим, що стимулів мало, подразників мало, у вас не було доступу до величезної інформації, у вас не було доступу до такого виру всього. Певні події та новини, які відбувалися в світі, та люди, з якими ми могли комунікувати, вони були е, ну, дуже лімітовані, якщо брати там події навіть сторічної давнини, не кажучи вже про там, те, що було двісті років тому. Дуже лімітовано. Новин мало, подій мало. А що нам залишається? Тому що свідомість така сама. О, в сутності вона не змінилася. На чомусь треба фокусуватися, щось має відбуватися, якісь емоції мають внутрі бурліти. І це був внутрішній стан, внутрішнє переживання, відчуття, ось це буття в певному сенсі, коли люди просто були в тому, що вони були, і вони тримали фокус уваги на цьому. Зараз у нас дуже багато подразників. Якщо я, я зараз, наприклад, у мене тут відкривається соціальна мережа Threads, я заходжу, і за десять хвилин я можу прогортати більше, ніж двадцять дописів якихось інших людей, фотографії, події, фотографії їжі, скріншоти, обставини з передової як, якісь, розіграші, донати. Все це події, вони бурлять, і це абсолютно ніщо з цього, справді, не стосується мене. Ніщо з цього не є моїм. І щоденно ми попадаємо під бомбардування певних обставин та подій, які не є вашими.
Що є вашим, у вас є в оточенні, навіть якщо ми кажемо не про інтернальні внутрішні процеси, про найближче оточення, є ваші речі, які до вас мають ставлення певне, якесь певне відношення серйозне. Як от, наприклад, події, які трапляються з вашими близькими, друзями, події, які відбуваються в безпосередньому місці вашого а, житла. Але ж ви знаєте про своїх, наприклад, сусідів менше, ніж про абстрактну людину в інтернеті. Тому що є певне ось це розщеплення. Я не кажу вам іти знайомитись з сусідами, я просто кажу про те, що в нас є зараз дуже великий дефіцит цього фокусу. І це, врешті-решт, призводить до того, що зовнішніх подразників, які перемикають наш фокус постійно, їх настільки багато, що ми телепортуємось постійно в якісь інші обставини. Вимкну, тому що відволікає. Ось навіть зараз я намагаюся вам розповідати на фоні просто якийсь пост, і він мене паралельно відволікає дуже сильно від того, що я вам зараз намагаюся розповісти. Це відео йде на три, на три години, воно йде зараз десять хвилин тридцять секунд. І ви розумієте, що я в моменті вже відволікаюся на щось, і навіть мою думку мені стає трошки важче донести, тому що є подразник. Тому що наш фокус матеріалізує нас. Ми там, де наш фокус. Де наш фокус, там ми. По-перше, який висновок з цього виходить? Ви маєте лімітувати подразники, які розхитують вашу увагу. Якщо ви е, сфокусовані на чомусь, якщо ви працюєте над чимось, якщо ви хочете чогось досягти, ви маєте працювати над тим, щоб створити навичку дивитися всередину себе спочатку. Це найважливіше. А потім дивитися всередину тих процесів, де ви, де ви хочете бути. Зараз, знаєте, є така історія в психіатрії, що є певні, ну таке було, це навіть не пов'язано з інтернетом, просто так було, що традиційно були певні модні захворювання, так? Їх було більше, на них був більше спрямований соціальний, суспільний фокус, і ці захворювання, психіатричні розлади, вони ставали більш популярними, їх частіше діагностували, воно вспливало. Наприклад, коли я був ще підлітком, були популярні депресії, були популярні біполярно-афективні розлади трошки пізніше. Потім став популярним аутизм в певному сенсі. Зараз це рдух. Зараз, нещодавно я дізнався про термін аурдух. То аутизм – це аутизм. Я думаю, ви знаєте, що таке рдух – це розлад дефіциту уваги і гіперактивності, дуже стосується нашої теми зараз. А аурдух – це аутизм плюс розлад дефіциту уваги та гіперактивності. І люди, які від цього страждають, е, клінічно страждають, я маю на увазі, вони насправді не можуть сфокусувати увагу ні на чому. Там є дуже велика кількість певних симптомів, які роблять це набагато більш важким. Але більшості, величезної більшості, подавляючої більшості людей немає цього. Немає цього критичного стану. Але ми фактично доводимо себе до цього критичного стану. І це відбувається в тому числі через те, що ми мало часу проводимо наодинці з самими собою. Нам дискомфортно з самим собою. Наші думки є надто гучними. Їх а, важко слухати, їх важко розкручувати. Виникає бажання їх заглушити певним чином, певним шумом. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, я вас вітаю, у вас досить непоганий фокус уваги, якщо ви ще й уважно все слухали. Я хочу вам запропонувати декілька порад, як ви можете покращити свою здатність фокусуватися. Від найлегших порад до найскладніших порад. Перше, найлегше, для того, щоб легше фокусуватися на собі, на тих речах, які потрібні, щоб тренувати фокус, ви маєте зменшити кількість, кількість подразників. Яким чином це зробити? Ви можете менше проводити часу в соціальних мережах, або робити це конструктивно в певний час, в певних обставинах, або я не сідаю в соціальні мережі, поки я не зроблю це, це, це зранку. Я не відкриваю соціальні мережі, поки я на роботі не зроблю це, це, це. Таким чином. І ви можете починати з маленьких кроків. Це перше. Друге, що ви можете зробити, щоб збільшити фокус, змістіть фокус, <laughs> щоб збільшити фокус, змістіть фокус, логічно. Щоб збільшити а, вашу здібність фокусуватися, ви маєте змістити пріоритет з вживання якогось чого, чужого контенту на створення свого контенту. По-перше, це буде а, позитивно впливати на те, що ви будете думати про те, щоб щось створити і створювати це, як мінімум той час, поки ви будете це робити, ви будете сфокусовані на цьому процесі. По-друге, чим більше ви вживаєте, тим менше ви продукуєте. Чим більше ви продукуєте, тим менше ви вживаєте. Ось така от паралель. В певний момент, коли я почав вести соціальні мережі, я, мій екранний, мій екранний час збільшився, я скажу вам чесно. Але це не проблема, тому що зі збільшенням екранного часу я більше не втикаю, я більше створюю щось. Я більше накидаю ідеї, монтую відео, пороблю публікації, або ж роблю чернетки певні, накидаю теми собі. І це все, це величезний процес фокусування уваги.
Ось. Тобто це друга порада, трошечки важче, ви маєте трошки більше продукувати. Не обов'язково якихось суперпостів, просто пишіть, що думаєте. Ви можете починати з того, щоб фіксувати власні переживання та продукувати щось в форматі щоденника, в форматі аудіощоденника, в форматі відеощоденника. Тих, хто не люблять писати, я вам даю пораду, дуже цікаву. Ви заводите собі приватний телеграм-канал і щодня записуєте туди собі відеоповідомлення. День перший, як я себе почуваю, день другий, як я себе почуваю і так далі. Це дуже класно. І це збільшує ваш фокус на внутрішньому стані. Третє, ви маєте зменшити кількість подразників в широкому сенсі і більше часу проводити в тиші тет-а-тет самим собою. Я практикую це достатньо часто, стараюся свідомо не брати на тренування навушники, не вмикати нічого, стараюся свідомо їсти в тиші, фокусуватися на їжі, фокусуватися на ранкових процедурах. У мене не завжди це виходить. І інколи в мене бувають, як, наприклад, сьогодні, ранок, який ти там трошки завтикався. Нічого страшного з цим немає. Просто робити це трошечки частіше піде вам тільки на користь. Ви зменшуєте кількість подразників і збільшуєте кількість часу, який ви проводите з самим собою. Зрештою, ви тренуєте свій фокус таким чином, що ви можете свідомо переводити свою увагу на те, що вам потрібно. Ви ніби кажете так, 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 стоп, стоп, все зупиняється, ось це. Мене цікавить ось це. Це дуже цікавий процес, це норадреналіновий процес. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб збільшити свою здібність фокусуватися, це пов'язано напряму з норадреналіном, це буквально принцип переслідування чогось. Для, для цього нам потрібен норадреналін в організму. І це буквально такий найвищий пріоритет, який ви ставите. Я фокусуюся на цьому, я переслідую це, і я в цьому, лише в цьому. Я в створенні відео, я в тренуванні, я в тому, щоб зараз зробити те, що мені потрібно по роботі. Я в побутових процесах. Фокус, максимальний фокус. Для того, щоб збільшити це, є певні поради для того, як це робити. Але я би вам рекомендував просто з базового простого зробити те, що я описав, і по можливості додати експозицію холодом. Тобто це не означає, що ви маєте стрибати у холодні ванни, ні. Більше проводити часу в прохолодний, в прохолодний час виходити на прогулянки, одягаючись не дуже тепло. Проводити час в, робити контрастні душі, якщо ви можете. З часом переводити це в холодний душ. Я, наприклад, обожнюю холодні душі. Це те, що дає мені величезний заряд. Я дуже чекаю зими, тому що я моржуюся. І Багато людей описують цей стан після холодної води як максимальний стан сфокусованості. Це буквально протилежний ефект норадреналіну. Але це потрібно робити дуже акуратно, обережно, і ви маєте робити це, враховуючи принцип поступовості. Ось, це якби субпорада. Вона не напряму стосується цього, ви можете навіть без цього тренувати власний фокус, але це мені допомагає. Навіть якщо цього всього вам недостатньо, і ви вже прийшли до наступного рівня, то я вас запрошую до медитацій. Ви маєте почати медитувати. Що таке медитація? В перекладі це, можна сказати, процес усереднення. Медитування, медіо – це середнє. І це процес усереднення себе, фокусування на чомусь. В цьому стані гомеостазу, балансу, внутрішньої гармонії, такої гомогенної, гомогенний стан, тобто цілісний. Ви в цьому стані фокусуєтесь на чомусь. Є медитації з опорою, коли ви фокусуєтеся на диханні, на свічці, на образі, на зображенні, на чомусь. Це медитації з опорою. Є медитації без опори. Це більш важкий процес, бо він не про фокус прожекторний, а про фокус розсіяний. І ви просто знаходитесь в цьому стані. Це більш складно, до цього треба прийти. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб почати медитувати, я раджу вам почати з медитації з опорою. Ви маєте, наприклад, медитувати на власне дихання. Повільно дихаючи, ви маєте думати про те, як ви вдихаєте і видихаєте, помічати різні аспекти свого дихання. Коли ваша увага буде відскокувати до чогось іншого, повертати її лагідно до власного дихання, вдих, видих, або ж фокусуватися на свічці, про те, як вона рухається, або на образі свічки, або на певному зображенні, або на певному об'єкті в вашому візуальному погляді. Тобто ось це те, що буде буквально тренувати вашу здібність фокусувати увагу. З часом ви побачите side effect. Side effect медитації в тому, що е, я можу сказати, я ставав не стільки спокійнішим, коли медитував, я був досить таки емоційно реагуючий. Але я мав неймовірну здібність, коли я постійно практикував медитацію, ось так от включитися в якийсь процес і бути в ньому стовідсотково. Це дуже допомагало мені в роботі, це дуже допомагало мені в різних життєвих процесах. Це буквально те, про що я кажу, де фокус, там і ви. Тобто я посилав себе ось в цю точку.
Отже, ось таке цікаве відео вийшло, досить довге. Я не очікував, що воно вийде таким довгим, але дуже радий, що мені було що вам розповісти. Тренуйте власний фокус, друзі, зменшуйте кількість подразників. Пам'ятайте, що це ваше життя, і в вашому житті має більше бути того, що вас цікавить. Коли ви вживаєте неконтрольований якийсь контент або щось зовнішнє, найгіршим з цього всього є те, що ви найменше фокусуєтеся на собі і менше працюєте над власними процесами в житті. Тож, пам'ятайте, ви там, де ваш фокус. Працюйте над своїм фокусом, лагідно, спокійно, поступово. І з часом ви побачите, як ваше життя стає краще. Якщо у вас є якісь проблеми з тим, щоб фокусуватися, пишіть в коментарі. Або якщо ви стикалися з певними нюансами цього процесу, також пишіть в коментарі. Якщо у вас є певні питання до мене загальні, і ви хочете дізнатися, як робити ті чи інші речі, і вам здається, що я можу це знати, з огляду на мій досвід там роботи <clears throat> в психології, психології, до освіти нейропсихолога, досвіду медитації, досвіду психоаналізу і так далі. І, в принципі, вам здається, що я людина, яка може відповісти на це, запитуйте, я залюбки запишу відео з відповідями на певні запитання. Дуже вам дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте дзвоник, надсилайте це відео друзям і чекайте нових відео. Я вам дуже вдячний, друзі. Гарного дня. Фокусуйтеся на собі.